Доброго дня, малята! Сьогодні хочу вам розповісти про вишиванку. Тож Всесвітній день вишиванки відзначається щороку в третій четверг травня. День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, й діти, Україну прославляли по усьому світі. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. При народженні дитину в неї огортали, як ступали за поріг, рушника давали, мати доні рушники на весілля шили. Зранку і аж до зорі голови хилили. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні через роки і віки. Слава Україні! А також, малята, прослухайте віршик, який написав Вадим Крищенко «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Про що віршик, дітки? Про вишиваночку. А хто вишивав вишиваночку? Так, мати. А кому мати вишивала вишиваночку? Свому синочку. Так, правильно, молодці. Ось такий чудовий віршик. Гадаю, вам він сподобався та корисна розповідь про вишиванку. До побачення, малята. До нових зустрічей!